Всім привіт! Їдемо з Владом додому. Вечір. Влад, привітайся і покажи, що ти вже знайшов. Ми не витримали і вирішили провірити місцину, де ми збирали рядовку травневу.
Молоденькі всі.
Бачите, які вони зовсім інші, не такі, як я вчора збирала.
Молоденькі.
Молоденькі, да. Ось ця купа з ріщом, яку ви вже, напевно, запам'ятали. Владик, ти пропустив.
Та я тобі лишу.
А, ти мені лишив? Угу. Їх так погано видно, але вони наросли, наросли молоденькі, дивіться. Ось, які вони класні.
О, що ще є?
Дивіться, ось тут так розгорнула. Дивіться, сюди, які є. Ще є, Влад? Да? А, а чого ти туди пішов? З грибочками. Треба було їх тут почистити. Я тут ще не зібрала, зараз вам показую. Не дурно кажуть, це рядовка. Рядом, рядком вона ось іде. Ось. Бачите, є. Владику, ти став на нього. Побачив ті. Так, показала вам. І ось ще. Опа. Опа. Не дивлячись на те, що холодно. Вон там маленька, ну ми вже тут рушити не будемо. А, є ще. Є, є. Ось вони. Дощі і прохолода зробили своє діло. Наросли. Ось такі молоденькі. А неймовірний стоїть аромат від них. Дуже ароматні вони. Бачу, он там. Котра більшенький бери. Давай покажемо, які вони. Чистенькі. Така купка в нас уже є. А що, не хочу фокусуватися? Що, погані? Хробакливі, да?
Ну да.
Котра більший, той хробакливий. Угу. Ну все, збираємо. Так, ідемо ще подивимося. Там, казав Влад, ще є.
Іду до тебе ближче. Вже дуже погано видно. На годиннику. Ай, не можу показати, бо куртка. Угу. Раз. О! Давай, включайся. двадцять нуль вісім. Десь далеко зозуля кує. О! Ого! Ви вже бачите ці? Цю поляну? Ого, дивіться, і туди. Там ми залишали. Ми там залишали з тобою молодняк. А тут, тут уже точно наросло, бачите? Ми не бачили той раз. Ось є ще одна. Ось тут.
Гарно.
Гарно, да? Давай покажемо ближче.
Да, тільки ножка трошки.
Ножка хробаклива.
Угу.
Виріжемо. Клас, давай я цю зірву. Тобі дам, ти почистиш. Дивіться, вони молодесенькі.
А маленькі, всі хороші.
Дощ пішов, да, і вони, бач, наросли. Я туди ще бачу, щось біліється. Зараз подивимося. Так, давайте тут ось. Ага, це ті, що ми зривали той раз, а це ось свіжі. Ось. Так вони рядочком, рядочком, рядочком і пішли туди. Що? Смієшся? Є ще? Ще знайшов? Дав хмизі.
Да.
О, ти малесенький ми лишаємо, а ці покрупніше ми візьмемо. А, візьмемо, якщо вони не хробакливі. Подивишся, от. До них. Так. Зараз показую, рядок іде ось сюди. Оце то, що я казала, що давай присипемо. Ось вони. І підросли. Боже, як ми їх розрухали, який стоїть, да, аромат класний. Молоденькі вони, саме класні. Ось малесенькі. Тут малесенький. Ми це все залишаємо ще. Ось так. Іду я сюди, значить, думаю, провірю. А тут пішов круг далі ряд. Ось так. Бачите, які вони класні. Ось сюди. Прикольно. Ще й будемо сьогодні з рядовкою. Що, ми прийшли трошечки далі. І знову на старому місці є.
Рядовочка, да?
Да.
Там у тебе? Тут немає під деревом? Ні? Значить, тут. А дивіться, скільки вже у нас відеречко є. Що, погані, да?
Угу.
Mm.
Це вже великі, ти погані.
А це у нас вже не рядовочка.
Є.
Це гнойовик. Гнойовичок. Або міцена. Чому вона не фокусується? Напевно, гнойовик. Є ще один, да? Угу. Так, ще один, тільки один.
Ой, один. Ну, тут ще є.
Є? Тоді йду показувати. Ти хотів приховати від нас, да? Хотів приховати. О, клас.
Ну, да маленький.
Угу. Виривай, я вже бачу, де він.
Чистенький.
Чистенький. Під деревом ось є. Чистенький. Такий ось. Зараз підемо туди, ще, ще в одні патики подивимося, он там, де ми. Влад, вони, напевно, он там білі великі, я бачу їх звідси.
Да тут ще є.
Є?
Ну вот.
О, клас. Угу, один, два, да?
<laughs>
Рядочком пішли. Все, зривай. Бачите, як темно, вже й не видно і на камеру. То маленький не руш. Вже зірвав. Так. Так, так. Он, бачите, які вони. О, о! Оце рядок і пішов, за що я говорю. Рядовка. Ось є ще. Зараз ми Владіку дамо. Так, і рядок пішов. Ось. Ось, ось. О, ого!
Дивись, скільки, ну пішли.
Ого! Ух ти! Двійки лопатий! Подивіться. Подивіться, ну, звісно, він уже. <laughs> Дивіться на мою руку. А, вже поганий, Владік. Подивись, він ем, хроба... Вот, він зацвивший, бачите? Ні-ні, все, він не... Ось ці бери. Ось ці.
А це його брати?
І той, то, то я бачила. До нього я йшла, бо він такий величенький.
Да, чистенький.
Да, показуй. Ну, чистенький, да. Хватить. Ось такі у нас є ще.
Так. Ось лопаті. Оце вже хороший рядок нам попався. Ще одна. Йдемте ще до цих подивимося. Ох, нічого собі, нічого собі. Бачите, вони біліші. Не такі сірі, як я вчора збирала. Нема бугорка зверху на шляпці. І пластинки білі, густіші. А в тих іде венталоми садової йдуть кремові і великі, крупніші пластинки. Ось такі. Класно. І ще.
Ну, все чистий.
Ну, звісно, бо це свіженькі. А цей вже все. Покажу вам. Не думайте, що все у нас так радужно, да? Хробакливий. Лишаємо тут. Красота. Красота. Я не, не пожаліла, що ми стали тут. Ну, правильно, дякую. Дивіться, ось що тут робиться. Що тут робиться? Ось. Ну, Влад, ти маєш сюди йти, дивись. Так. Слово паразит, дивись. Якось його треба викорінювати. Ось такі знахідки. Певно, що вони будуть, Влад, хробашливі. Ця уже, бачите, точно хробаклива. Видно і незброєним оком. Така купка ще в нас.
Да, є маленький.
То ні.
А, ні.
Такий красунчик. Не хоче фокусуватися. Що це? А, ось. З камерою трапилося. Да. У нас відро поповнюється. Поповнюється відро. Клас. Здоровий? Великі екземпляри? О, вони тут наросли, ми їх не бачили. Він один, да?
Да.
Він хробакливий, бач? Розріж на двоє. Да, все, він не підходить нам. Хробакливий.
Ось такий у нас результат. Буквально за скільки я вам показувала години? За п'ятнадцять хвилин. Ось так. Всім пока-пока. Будемо мати запаси на зиму.